Сьогодні з опівночі та упродовж дня російські окупаційні війська 14 разів порушували режим припинення вогню в районі проведення антитерористичної операції. На Донецькому напрямку із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів, а також мінометів 82-го калібру та стрілецької зброї противник бив по українських опорних пунктах в Авдіївці, Пісках та Миронівському. У Пісках, до того ж, застосував важку артилерію. По наших позиціях противник випустив 4 десятки снарядів калібру 122 мм. На Маріупольському напрямку традиційно гаряче було у Красногорівці. Там ворог вів вогонь з мінометів різного калібру. По укріпленнях в Новогригорівці вогонь відкривався з великокаліберних кулеметів, а у Талаківці провокації тривали з застосуванням стрілецької зброї. На Луганщині супротивник відкривав вогонь з 82-мм мінометів, автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї по захисниках Новоолександрівки. Значна кількість обстрілів відбувалася ще до світанку. Приблизно з 11 години ранку по всій лінії розмежування спостерігалося відносне затишшя.